В День Соборності та Злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жити, як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не хирити руками. Тож і ти, і я в згоді підемо назустріч, і розтане лід. Дружно станемо пліч-о-пліч проти горя і бід. Будем в злагоді і мирі щастя будувать, бо у ворожнечі вирі тільки руйнувать. Тож візьмемося за руки, скажемо на весь світ: День Соборності та Злуки ми один нарід.
Зельман, Лісовий Михайло, "Крути". Крути — наша гордість і слава, там соколи юні у вічність пішли, на клич молодої держави піднялися вірні сини. У тьми в нерівному бою спинили червону орду, з честю впали герої за Україну свою. <clears throat> На жертовно поклали свої молоді життя, приклад відваги подали, слава героїв жива.
Скрипів мороз, ревіли хуртовини, вийшли на смерть гарячі молоді, за те, щоб жити в вільній Україні, життя своє поклали ви тоді. Вас 28 світлих і незламних боролись до самого кінця, та доля була невблаганна, полинула у небо до Отця. Та ми вас не забудемо ніколи, тих хлопців, що стояли до загину, що мужньо й самовіддано боролись, ви янголи-герої України.
Павло Тичина. Пам'яті 13. На Аскольдовій могилі поховали їх 13 нічних українських, славних, молодих, на Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі намети у світ. На кого посміла знятися страдива рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край, вмерли в Новому Завіті, славою святих на Аскольдовій могилі поховали їх.